В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, любі наші молільники, браття, сестри, любі наші діти, найдорожчі наші молоді люди, наше воїнство, усі, хто в родинах сьогодні разом з нами, хто старається бути на молитві, хто відкладає всі свої справи і спішить на нашу спільну молитву вервиці, яка єднає Божий люд, яка йде тою нашою стежкою спасіння, і ми, промовляючи молитви, промовляючи Ісусову молитву, Богородичну молитву, ми всі йдемо разом, щоби йти тою дорогою спасіння і пам'ятати про кожне, кожне заблукане, таке, напевне, скажу так, заблукану вівцю, яка завжди буде знайдена тим господарем, який залишив всіх і піде шукати ту, яка заблудила. Тому, власне, Христос сьогодні вишукує кожного з нас, який кожного з нас приймає, пригортає і хоче, щоб ми не загубилися, хоче, щоб ми не занедбали тої віри, тої надії, тої любові, в якій ми всі разом зростаємо, прагнемо і дуже хочемо, щоб кожне наше слово, кожна наша думка, кожне наше діло було піднесене до небес висоти і вислухане Небесним Отцем. Тому, любі молільники, хвала Богові! Ми молимося, і наша молитва триває, і ми хочемо, щоб кожне наше намірення, яке ми маємо в часі місяця листопада, Господь вислухав, почув, поблагословив кожного з нас, допоміг нам, дав нам ласку витривалості, ласку пізнання, і ми зуміли правильно, покроково рухатися тою дорогою спасіння, в якій кожен з нас стає тим праведником або грішником, тому що кожен із нас схиляє голову перед Богом, і ми просимо у Господа того милосердя, тої великої любові, щоби Він не загубив кожне насліддя, яке вірою і правдою взиває до милосердя Господнього. Тому дуже прошу всіх зараз, у цей час, хто має нагоду, в кого зараз увімкнене світло, хто має доступ до інтернету, то запрошую всіх на нашу спільну молитву, яка єднає народи, яка об'єднує кожного з нас. Ми зараз будемо молитися вервицю, в якій будемо кожен із нас просити, благати, перепрошувати, взивати до Бога, І обов'язково будемо молитися то наше листопадове намірення, де будемо поминати і згадувати душі наших усопших, які переставилися у вічне життя. Тому, беручи у руки нашу духовну зброю, ми стаємо перед Богом і просимо у Нього Його благословення. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, із Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила <clears throat> Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Молимося наш перший десяток, всі разом, збираючись воєдино, починаємо і разом прославляємо Господа нашого Ісуса Христа, просимо і молимо у всій нашій молитві про славе. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, <clears throat> помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, спільна молитва за подяку до Господа. Подякуємо Богові за всі його ласки, за всі його щедроти.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, <clears throat> і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, молитва за наше воїнство, за кожного героя, за кожного хлопця, дівчину, мужчину, жінку, батька, матір, дружину чи чоловіка, дитину чи онуку. Молимося щиро за всіх наших героїв. Молимося щиро за всіх, хто зараз в полоні, хто пропав, хто зараз на лікуванні, в пораненні. Молімося щиро за нашу спільну перемогу, за ту велику жертву і офіру наших героїв, заради кожного з нас спасіння.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, <clears throat> помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, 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 помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, молитва за наше достойне родинне життя, сім'ї наші, дітей, онуків, правнуків, батьків, бабусів і дідусів, всіх у Христі братів і сестер. Молимося щиро за всі намірення, які сьогодні кожен молільник складає. Молимося щиро за <clears throat> хворих, немічних, страждаючих, терплячих. Молимося за всіх подорожуючих, всіх, що в чужині, далеко від отчого дому. Молимося за всіх, що в лікарнях, що прикуті до ліжка, які потребують оздоровлення, зцілення у своїх немочах. Молімося щиро за молоді подружні пари, молімося за діточок, за плодоносящих, за тих, що в стані того, що просять в Бога благословіння діточками. Молімося за християнські родини, молімося за навернення грішників, за примирення і покаяння.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, <clears throat> Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, <clears throat> і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, наша спільна молитва за душі спочилих, душі убієнних наших воїнів, героїв, душі убієнних в родинах наших в часі війни, померлих з наших родин, душі в чистилищі, душі абортованих ненароджених дітей. Молимося за всіх одвіку спочилих. Усім Господь вчинить вічну пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, <clears throat> помилуй нас. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде <clears throat> і буде разом з вами. Любі молільники, браття, сестри, дякую щиро Богові і вам за спільну молитву, за спільне служіння в Божій славі. Прошу, долучайтеся до нашого моління кожного вечора в цей час. Дуже прошу, долучайтеся до поминання наших померлих у часі місяця листопада. Зараз після нашої молитви завжди очікую на ваші молитовні намірення, і ви про це знаєте. Тому щиро-щиро дякую Богові за те, що ми знову могли бути разом, що ніщо у тому світі не завадило нам і не стало перепоною для того, щоб ми зустрілися разом і молилися спільно. Нехай Боже благословення буде з нами, а зараз чекаю на ваші молитовні наміри і дякую вам за ваші жертви, офіри, які ви складаєте на молитву. Слава Ісусу Христу!